Добрий день, діти! Відгадайте загадку. В ньому суп і кашу варять, і картоплю смажать. З нього їдять і п'ють, його миють і бережуть. Що це? Правильно, це посуд. Тож про нього ми і будемо сьогодні розмовляти. Діти, а для чого нам потрібен посуд? Так, ми готуємо в ньому їжу, п'ємо різні напої, сервіруємо стіл. Подивіться, будь ласка, на картинки і назвіть, що ви бачите. Так, це каструля, сковорідка, чайник, набір ножів. Як все це можна назвати одним словом? Який це посуд? Це кухонний посуд. Для чого використовують кухонний посуд? Вірно, для приготування страв. Що ви бачите на цьому малюнку? Називайте. Так, це глибока тарілка, мілка тарілка, салатниця, виделка, ложка та ніж. Як називають цей посуд? Це столовий посуд. А для чого ми використовуємо столовий посуд? Цей посуд використовують для подачі їжі та сервірування столу. А тепер назвіть, що ви бачите на цьому малюнку. Так, чашка, блюдце, заварник та цукорниця. Скажіть, що це за посуд? Це чайний посуд. Для чого ми використовуємо чайний посуд?
Правильно, чайний посуд використовують для чаювання. Діти, кожен предмет посуду має своє призначення і виконує певну дію. Давайте пограємо в гру і підберемо слова, які позначають, що роблять предмети посуду. Будьте уважні! Що це? Чайник. Що роблять з чайником? Гріють, наливають, виливають, чистять. Повторіть. Що це? Каструля. Що роблять з каструлею? Накривають, ставлять, готують, миють. Повторіть. Що це? Цукорниця. Що роблять з цукорницею? Кладуть, насипають, висипають. Повторіть. А це що? Чашка. Що ж роблять з чашкою? П'ють, наливають, випивають, миють. Повторіть. Молодці, діти! А ось наступна гра. Відгадайте, про що я буду розповідати, а допоможуть вам картинки. Гострі зуби вона має, їсти нам допомагає. Що бере в тарілці все, нам до рота донесе. Так, це виделка. Не каструля і не миска, не кружка, не горщик. Насипають в неї кашу, наливають борщик.
Правильно, тарілка. Щоб напій посмакувати, слід цей посуд в руки взяти. Чай з малини чи ромашки наливаємо у чашки, вірно. Молодці, діти! А тепер давайте підсумуємо і ще раз згадаємо, який буває посуд. Кухонний, столовий, чайний. Назвіть столові прибори, якими ми їмо. Ложка, виделка і допомагає ніж. В якому посуді ми готуємо їжу? Вірно, каструля, сковорідка. Яким посудом ми користуємось під час чаювання? Вірно, чашка, блюдце, заварник, цукорниця. Молодці, діти! Ви були уважні і виконали всі завдання. Спробуйте вдома скласти розповідь, як ви піклуєтесь про посуд. Дякую вам, діти, за роботу на занятті. До побачення!